Стоячи фактично на кордоні між античним витонченим заходом та напівдиким, напівязичницьким сходом, а також на перетині християнського світу з мусульманським, середньовічний Кам'янець увібрав у себе елементи багатьох культур. Руська, польська, вірменська та єврейська общини століттями мирно співіснували під цим небом, формуючи неповторний колорит міста над Смотричем. Тут уживалося і спокійно співіснувало те, що, здавалося, було від роду приречено на антагонізм. Не випадково його головний, донині діючий кафедральний костел поєднав у собі риси католицького храму та мусульманської мечеті. Мінарет увінчаний скульптурою Діви Марії. Такий симбіоз існує лише тут, в єдиному місці на землі. Тут знайшла притулок мармурова спляча Лаура, неперевершена робота скульптора Бродського, та особливої величі цим стінам надають звуки органу, що був спеціально для цього костелу виготовлений ще в середині 19 століття у Відні. Неодмінно надовго закарбуються в пам'яті і відвідини міської ратуші, яка вже 6 століть височіє над містом. Вона своєрідний символ магдебурзького права, дарованого місту князями Коріатовичами ще у 1374 році. Та найбільше несподіваних відкриттів і таємниць приховує підземелля ратуші. Тут відтворено антураж середньовічного суду з його єзуїтськими методами дізнання, винахідливими пристроями для катувань і жахаючим духом інквізиції. І, звичайно ж, перлина старого Кам'янця – стара фортеця або старий замок. Це фактично одна з найвеличніших фортифікаційних споруд, які дійшли з часів середньовіччя до сьогодення. По периметру замку розташовано 10 веж, кожна з яких має свою назву і зберігає свою історію. В різні періоди історії фортеця була і оборонною спорудою, і гарнізоном, і в'язницею. Нині вона великий музейний об'єкт, вивченню якого можна присвятити не одну добу. Із високих мурів відкривається приголомшливий вид на старий Кам'янець із його величавими куполами храмів, кам'яними будівлями і неповторним колоритом міста Космополита.